Та, це є та. Це мене, щоб ти не було на машину носити зараз тут воду. Там на гору та вон.
Кічера. Сніг задутий, але прикольний. М'ягенький. Їдемо в ЛюфтДору дальніми шляхами. Зараз отуди вниз. Що? Занизько спустились? Ага. Зараз будемо ялиночкою вигрібати. Блін. І без камуса може ходити. І кажеш, ти без камуса можеш ходити. Скітур без камуса. Рекомендую. Дуже весело. А от звідти приїхали. Вершина Кічери. А ми їдемо от туди десь. Ой, яка мила хатка.
Нам треба утікати на ту поляну, до тої хати мені. Отуда правіше.
Ага. Нам на той відріг треба. Правильно?
Да, максимум туди попри ту хату, там на тому кутку має бути дорога вниз.
Блін, тут зараз знов треба буде.
Блядь, треба було там проїжджати.
А?
Треба було по тому.
Щось ми не вгадуємо з рельєфу. От ще одна хатка. Тут така дуже глуха долина. Туристи сюди точно не ходять. Уху-ху. Гарно було.
Тут дуже круті схили, бач? Такі ці. Це прикольно за спуск, а?
Та, тут гарно.
Якщо без знаку самому верху. І така хатка така, знаєш, долина типу дуже видно, що глуха.
Вау. І тишина така, що аж в ухах дзвенить. Слава Україні, парафіяни.
Гарний схил для спуску. Крутяк. Лісу майже немає. Ми зараз наверх ідемо і по ідеї маємо перейти на інший бік. О, тут спуск в річку ще такий собі. По малину. Дорога якась. Масив від Маковиці до Рокити, він має дуже багато відрогів в сторону Прута, і вони порізані такими долинками. І ці долинки реально дуже одна на одну схожі. Але саме ця дуже така дика. Не дивлячись на те, що тут хата є, якась ніби дорога, але ми були вже майже у всіх тих сусідніх. Там більш цивіліза... цивілізаційно. От по тому схилу ми їхали. Перверх. Нам на сусідній хребет треба.
Хом'ячок такий ніби.
І може навіть дякувати. От дивіться, як він дякує.
Та ви що? <laughs> А давайте. <laughs>
Господи, помилуй.
Матері.
Господи, помилуй.
То є сила.
Вйо?
У мене може палка вилізти, я вже.
Ого, лижа не їде. <laughs> Понаклеювалось там снігу. То взагалі не їде. Ой, тут такий гарний сніжок.
Лівіше треба, та?
Та, та.
Та я тут. О, тут круто.
Ну.
Я ще
Уху! А я не пам'ятаю, як далі, чи ми чи ще лівіше, чи там якось дорога йшла.
Ну хай я на карту зараз подивлюсь. Ні, ні, ще лівіше.
Ще лівіше?
Та-да.
Ага.
Взагалі треба вниз, мінімум вниз десь.
Позаростали траси, але сніг тут шикарний. О! Уху! Ху-ху-ху! Ху-ху! Але тут якось треба попри хату, напевно. А тут жилі хати. <laughs> Крутий спуск був.
Десь.
Тут хата стара.
Чи може перейдемо на міст там, чи ні?
А де? А, йдемо далі. Лінія спуску. Класні тут городи, такі крутяки. А з цього боку пологіше. Ми наверх ідемо. Чи теж нормальний кут. От видно Кичеру, потім наступний хребтик, спустилися і тепер сюди. І тут же хребет близько.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду.
Чесно, це піч. Блин. Везде, везде.
Ще не видів такої каплички. Без дверей, без вікон, з іконами.
Ну, відомий блогер уже на горі.
От е, газда ЛюфтДора
Це тут така комплекс християнський.
і красоти. А я нагадаю, що ми йдемо з Микуличина в ЛюфтДору через оті всі хребти. Як виявилося, дуже гарний маршрут. Коли є сніг, можна і покататися гарно, і походити. Супер. І краєвиди надивитися. Петрос, Говерла, Хом'як, Синяк за деревами, Довбушанка, Маковиця там десь. І за нею ЛюфтДора. А ми зараз туди на хребет головний. Віддалені присілки. І тут, здається, живуть люди. Звідти ми прийшли. І от такі красоти тут. А от хребет, куди ми йдемо. Гора Смирічок. І ми до неї потім переходимо на Переніс і на Санкович в ЛюфтДору. Вон гору Рокита видно з вежі. А от Кічера, з якої ми спустились, потім хребтик знов спустились. І тепер ми тут.
Можна було і так навіть їх без виручок туди. Краще.
Там через ліс. Краєвиди тут офігенні. Особливо в той бік. Джипи і взимку їздять.
Ху-ху. Юнга, що бачиш?
Бачу люфт Дору. Ні, не бачу. Трошки.
Ще трошки.
Чи то ні, вище хати видно, да? Чи ні, чи не видно? Ні, не видно.
Не видно.
То якраз закриває, закривається.
Переніс. Це казково. Це кольорово. От десь за тими хребтами наш маршрут. Ще трохи і Люфтдора. тринадцять з половиною кілометрів і ми доїжджаємо до Люфтдори.
Я вже витягнув ті всі речі звідти з-під цього. Одягаюся в штани і йду вниз.
Але це не був ще кінець. Вечірнє катання. Копиці. Ха-ха. Вечірнє катання на копицях.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Мила моя, люба моя, квіте мій ясний, я несу в очах до тебе безліч світлих мрій.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Ну, вверху було нормально, там ще навіть пухляк такий класний, взагалі новий сніг появився.
А внизу вже таке, ну.
А потім там, де вже такий поворот різкий, де копиці ці починаються, там розбита дуже траса, типу вона запеклася, ну так, не дуже комфортно їхалося.
Угу. Ага.
А внизу то взагалі. Але нічого.